Вітаю, друзі. Ну що, покращення життя прийшло від нашої влади. Покращення для громадян України. Від 1 травня всі українці мають сплачувати податки з грошових переказів, які надходять на їхні рахунки або на їх картки, якщо це дохід від сторонніх фізичних осіб. Винятком може бути лише тоді, коли грошовий переказ зроблено батьком чи матір'ю, дружиною, дітьми, чоловіка, дружини, батьками, ну, зрозуміло, бабусями. Це єдине виключення. І тут не все просто. Якщо це подарунок. Якщо це подарунок, то тоді так, ви не сплачуєте. Але знову не все так просто. Тому що наша влада турбується про нас. Турбується потужно і незламно. Вони кажуть про те, що так можна так дарувати, але вартість таких дарунків не має перевищувати 25% однієї мінімальної місячної зарплати. Відповідно, якщо у 2025 році не будуть підлягати оподаткуванню подарунки на суму до 2000 гривень, то це максимум. Поясню, якщо вам хтось, наприклад, ваша мати або батько перерахують гроші, наприклад, 10 тисяч гривень, то 2 тисячі оподатковувати не треба, а 8 так. Оскільки мінімалка 8 тисяч, все інше, зрозуміло, 25% це <clears throat> так, ті самі 2 тисячі гривень. Тоді, до речі, у 2024 році мінімалка становила 7100 гривень. І, відповідно, неоподаткований поріг дарунків був 1775 гривень. Да, чуть не забув. Заплатити треба буде ще і за 24 рік так само. Але тут є багато нюансів. Поясню, про що йде мова. По-перше, а скажіть мені, будь ласка, а що робити волонтерам, які збирають гроші на картки, наприклад, у бригад? На картки бригад приходять гроші, з них треба буде заплатити податки. А саме 18% ПДФО і 5% військовий збір. І що робити? Ну, якщо ми вважаємо, що грошей вистачає, люди скидають скільки потрібно, але ні. Ми не можемо так вважати, бо факт говорить про інше. Сьогодні збирають на бригади не тому, що у людей є зайві гроші, а тому, що люди розуміють, що якщо б не ці допомоги, не ця допомога, не ці донати, то нашим військовим було вкрай важко стримувати ворога. Бо на ці гроші купуються реби, рери, дрони, робиться вибухівка, ремонтуються автівки, на яких виконують бойове завдання. Люди фактично фінансують те, що повинна забезпечити держава, заміняючи собою державу. А держава вирішила ще це оподаткувати. Геніально! Далі. От скидаються зараз люди, наприклад, на поховання загиблого побратима. Це теж треба оподатковувати. Чи ми будемо це оформлювати як повернення боргу? Бо саме так пропонує це оформлювати Гетманцев. Він дав роз'яснення на своєму телеграм-каналі, він голова комітету ВРУ з питань фінансів, податкової та митної політики, і він каже, що не оподаткується, не декларується дохід від поворотньої фінансової допомоги. Ну, якщо ми брали щось в борг, якщо вам хтось позичив гроші, а ви їх повертаєте. От, а мені цікаво, а як будуть доводитись, що це повернення грошей? Де, як надавати договір, що загиблий дав нам гроші? Чи як? Ну, взагалі, хтось про це думав? Ні. А що робити батьківським комітетам, які збирають гроші на випускні, що робити їм, які збирають гроші на купівлю підручників, яких не забезпечує держава? Давайте теж казати чесно. На всі атласи, контурні карти, зошити, які закуповуються одночасно. Що робити? Знову сплачувати за це податки? Чи ходити в готівку, в кеш? Як завжди це і робилося? Стільки, скільки зробив Гетманцев для того, щоб держава отримала негатив, мабуть, не зробив ніхто. Але зараз, от мені цікаво, декілька моментів. Перше, що робити з волонтерськими зборами? Якщо людина волонтер, це одне, але збирається і досі на гроші, на картки бригад. От що зараз? Ми, наприклад, закриваємо зараз закрили зараз збір для ССО «Медоїд», зараз збираємо до 150-го окремого розвідбату, а після цього буде 72-й, потім ТРОшники будуть. Я збираю ці гроші постійно, тому що хлопцям треба ремонтувати техніку, купувати дрони, купувати реби. Держава це не постачає. Люди, розуміючи, що це треба, донатять свої, обмежують себе в чомусь. Хтось в філіжанці кави, а хтось в купівлі нових речей, а хтось віддає виключно 5 гривень, але при пенсії в 2,5 тисячі гривень, коли треба заплатити ще й комунальні, і за квартиру, і все інше, це вже помітно. Особливо для пенсіонерів, які повинні ще на ці гроші, які не залишаються, вижити. Так от, я можу сказати тільки одне, коли це прописували, хтось про це думав? Якщо держава готова все, що вона повинна робити, і готова виконувати свої зобов'язання перед громадянами, ну, наприклад, забезпечити всім необхідним наших військових дронами, вибухівкою, ребами, рерами, інколи бронежилетами, тому що і це купується. Тоді питання знімається, так тоді донатити не треба. А якщо ні, то який довбограй додумався це запустити? Окрема історія про те, що робити в інших моментах. І, до речі, всі ж розуміють, що буде далі. Далі люди будуть знімати гроші і готівку віддавати. А донати, скоріш за все, і так вони зараз спадають, вони закінчаться. Ну, тому що Багато хто буде казати, тобто ми повинні ще й податки зі своїх донатів давати. Що відбувається? Людина отримує зарплатню, платить з неї податки. Далі вона може використовувати, куди вона хоче. Вона хоче задонатити, а з цього теж треба платити податки. Всі офігіють. Тому тут, як завжди, я не здивований. Держава робить так, як вважає кращим, але чомусь людям і державі після цього гірше. Ну, може, тому що невігласи і шоумени прийшли до влади. Не знаю. Але якщо так буде залишатися, економічна політика від Гетманцева – це завжди шкода, ми це бачимо, то Україна не вистоїть. Бо якщо приб'ють зараз волонтерські ці проекти, що буде далі? Чи навпаки, хтось хоче просто, щоб перестали люди донатити? Навіщо? Комусь цікаво, щоб бригади не забезпечувалися всім необхідним? Хто буде ремонтувати автівки? Хто буде ремонтувати їх для того, щоб вони виконували бойові завдання? Ніхто? Цікаво. Як цікаво. До речі, скільки автівок купило Міністерство оборони для забезпечення військових? Що-що? Погано чую. Отож, майже всі автівки куплені саме на волонтерські гроші. Тому запитань ще більше стає. Це точно не ворог України Гетманцев робить? Бо в мене з'являється саме таке відчуття. Взагалі, коли ми говоримо про Гетманцева, давайте не забувати, що після того, як Гетманцев визнав, що розглядає український бізнес як гуся, якого варто общіпувати, і бажано, щоб він терпів це мовчки, то гусі почали тікати з України. Ну, наприклад, Монобанк перереєстровано на Кіпрі з дозволу державних установ, які повинні контролювати ці процеси. Власники ті ж самі, але юрисдикція вже не українська. І податки будуть сплачуватись там. Ну, мабуть, гусі перелітають в теплі края, щоб їх не тільки не обскубали, а щоб їх ще не трахнули. Бо це єдине, що я розумію. Бо це не про податки, не ухиляння від податків, це від захист від правового свавілля, яке сьогодні відбувається. Податкове свавілля, все інше. Хтось просто подивився на все, що відбувається, і подумав, що краще собі забезпечити таку безпеку. Покращення виглядає саме так. Тому мені дуже цікаво ще раз, коли приймаються подібні рішення, про що думають люди, які це роблять. І щось мені підказує, що 100% не про інтереси Збройних сил України, українського бізнесу, громадян і взагалі інтереси держави. До речі, цікаво, коли журналісти розповідали про те, що мама Гетманцева в Криму має бізнес, І він з нею працює. Цей бізнес вже не працює, чи нормально, все окей? Він не оподатковується? Ну, багато запитань. Але на ці запитання чомусь Гетманцев не любить відповідати. Ані журналістам, ані суспільству. А от створювати умови, при яких суспільство заганяють в готівку і створюють проблеми для волонтерів, я бачу. Ну що ж, якщо зіроньки загораються, комусь це потрібно, якщо створюються такі умови, то комусь у владі це ж треба. Думайте про це, робіть висновки. І не забувайте, що єдина сила, якій треба допомагати, навколо якої треба гуртуватися, це Збройні Сили України. Бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього, України не буде. Тому закликаю все одне донатити на ЗСУ, приєднуватися до ЗСУ, допомагати ЗСУ і пам'ятати, що тільки ЗСУ є запорукою існування України в майбутньому. Дякую, що дивилися, підписалися, поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео. Дякую, що не байдужі і активні. Тримаємось разом, допомагаємо ЗСУ. І все буде Україна. Па-па.